Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд нової моделі Кентавра MODEL-F двісті сорок чотири ікс ю. Бачимо, що він йде з класною рамкою, вже підготовленою для козирка того самого від сонця і дощу. Ну, як мінімум, додаткова безпека, захист проти гілок і переворотів. Ось. І так само перше, що ми бачимо, тут у нас навіть спереду є підсвітка для номера. Такого ще не було. Давайте його поближче оглянемо. Він у нас іде чорний з оранжевими колесами, оранжевими наклейками. Світло, капот тут, в принципі, стандартні, як уже на нових моделях Кентавра. Ось, і в цілому він на великих колесах, хоча тільки двадцять чотири кінських сили має. І досить потужні передні противаги, аж цілих шість плит. Так само противаги є на бокових колесах. Заднє колесо у нас розміром одинадцять і два на двадцять вісім, а переднє сім і п'ять на шістнадцять. Тут у нас ідуть металічні крила з гумовими бризговиками. Ось, а, да. Давайте тепер глянемо під капотку. Так. Як це працює? Ух ти. Це задачка з зірочкою вже. А, просто трохи закисло, треба сильніше потягнути, походу. Ано. Окей, що ми тут бачимо? ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, три циліндра, а, безпосередній впреск палива в двигун, рідинне охолодження, генератор під самим капотом. Досить все грамотно уложено. Бачите, тут дуже багато місця ще залишається і для більших двигунів, і для чотирьохциліндрових двигунів. Ось блок електроніки в нас знаходиться тут під капотом, все в легкому доступі, перевірити електроніку буде легко. А це важливо, бо тут електроніки вже багато. Ось, гляньте, таке цікаве коліно на повітряний фільтр в масляній ванні. Гляньте, який він величезний. Тобто цей момент продуманий, великий акумулятор. Тут по маркуванню сто сто двадцятка, начебто, ось. А, сама, самовимикаюча маса, бачите, тобто її клацати вроді би не потрібно вже кожен раз, вона сама може відімкнутися. А, далі, з додаткового, по-іншому трошки розташування е, Бачків для заливання рідин. Ось, але в цілому все базово як є. У нас він повнопривідний, такий досить З С потужний передній міст, е, гідравлічне рульове, самі тяги знаходяться перед мостом із захистом додатковим. Е, потім під капотом в цілому ось так. Досить все комфортно і з легким доступом до всього. О, попали. З цього боку у нас також шланги на рульове йдуть. Потім е, паливний фільтр, масляний фільтр. Так само бак знаходиться у нас внизу, тому перед запуском, а ми будемо запускати, бажано трошки прокачати паливо. Е, далі переходимо до навіски. Вона ось така от потужна. Два гідравлічних циліндри, два комплекти гідровиходів. А потім розетка під причеп уже підключена. Місце для номера також з підсвіткою ззаду в нас є. А, задній додатковий ел е ді-ліхтар, а, ну, класної якості. Самі виноси у нас ідуть цільнометалеві, бачите, це не зварні шви. Тобто запас потужності тут дуже великий і додатково підсилені ось такими шинками. По факту така, таке навісне має витримувати під сімсот кілограм навантаження. Ось легко взагалі, того що досить все потужно зроблено. Тут лише е, треба розраховувати на потужність самих циліндрів, скільки вона вже підніме. Вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча обертів. У нас можна п'ятсот сорок крутити з нашим обладнанням. Потім фаркоп з виносом е, і регулюванням в боки. Та й в цілому і все. Є щиток, який захищає кабіну від потрапляння бруду. Ось такі цікаві е, стопи задні. І ще додаткові бризговички. Тепер по салону подивимось. Тут, до речі, така досить цікава одинарна підножка. З цього боку інакше трохи зроблена, цікаво зроблено. Потім у нас тут є повишені, понижені, блокування диференціалу, увімкнення повного приводу, три рычаги а, гідравліки. Ось потім педалі у нас ідуть навісні, щеплення, гальма, роздільна педаль і акселератор. Коробка передач у нас чотири плюс один на два, без реверсу. Зліва у нас вмикається вал відбору потужності.
І стоянкове гальмо. Потім тут у нас ось такий вже електронний вимикач маси, який знаходиться в салоні. Чуєте, працює. Досить зручно, сів і відразу поїхав. І так само ю ес бі-шка. Аварієчка, світло, повороти, вимикач світла, вони вже йдуть. Ці перемикачі більш нові, цікаві. Потім по приборній панелі. Давайте глянемо. Давайте уві-, у-, увімкнули. Ось така вона з лед дисплеєм. У нас тут є показник рівня палива, check engine, а, обороти, напруга акумулятора, мотогодини, а, спідометр. Потім так само ще температура, а, температура охолоджуючої рідини. Давайте вимкнемо, мабуть, світло, де воно. Ось так вимкнули. Досить інформативно, все зрозуміло, все, що треба, у нас є під рукою. Зручне сидіння. Також воно має регулюватися, їздити на салазках вперед-назад, як мінімум. Так, зараз ось під'їхали, все, ще чуть-чуть. Сидіння в нас на подушці, має бокові такі підлокітники. Ось як мінімум одну руку зручно покласти. Потім а, всі важелі в доступних місцях. В принципі, сильно тягнутися до чогось не треба. І давайте його вже запустимо.
Як ви побачили, виворот не супер, не супер гігантський виворот. А, підійди ближче. Не супер величезний виворот, але його достатньо. Бачили, маневрували тут досить зручно. Потім класно, дуже, ну, у нас налаштована коробка відразу з першої передач на тягу, тобто на другій повишеній ми тут стартували, розверталися, все було чудово, без ніяких нарікань. Передачі втикаються чітко, тобто вони вже йдуть по-новому, зроблені трошки і більш синхронізовані між собою. А, з такого ще трошки задалекий режим е, саме сидіння, тобто воно максимально підвинуте вперед, але все ж трошки замало відстані. Дивіться, бачимо, тут є зажим, можна робити кермо вище, нижче, як сидіння велосипеда. Ось так, досить просто і в цілому зручно. Класно, що він відразу глушиться з е, ключа і маса тут вимикається. Тобто нам не треба лізти до капоту чи тягнути ще якісь рычаги. Виключили, кнопка, і він вже стоїть. Ось. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.